Оформити Д Т П водії можуть прямісінько на дорозі без участі інспекторів, вкотре нагадують юристи і представники ДАЇ. Для цього необхідно усього-навсього заповнити європротокол. Це такий бланк. Він ідентичний в усіх країнах Європи, відрізняється тільки мова. Механізм спрощеного оформлення Д Т П з незначними наслідками законодавством був впроваджений ще у дві тисячі одинадцятому році. Утім, українські водії переваги від європротоколу поки що не оцінили, кажуть фахівці. Із подробицями Юлія Крива.
Невдалий обгін, перевищення швидкості, керування у нетверезому стані – це найрозповсюдженіші причини дорожньо-транспортних пригод. Загалом за минулий рік на дорогах регіону сталося майже одинадцять тисяч Д Т П. І це тільки ті, у яких є постраждалі та значні матеріальні збитки. Аварії, де усе обійшлося подряпинами та легким переляком, водії можуть оформлювати самостійно, без залучення інспекторів, заповнивши на місці європротокол. Закон, що надає водіям такі повноваження, був прийнятий ще три роки тому. У Європі ж механізм спрощеного оформлення Д Т П з незначними наслідками відпрацьовувався понад півстоліття.
В некоторых странах Европейского Союза э, выезд сотрудников полиции для оформления такого вида Д Т П является как административной услугой и платной. Но я думаю, что мы еще далеки от этого.
Відповідним бланком водія має забезпечити страхова компанія. Прописана ціла низка обставин, що дозволяють водію користуватися європротоколом. Фахівці констатують, деякі водії їх просто не знають. Тому переваги спеціального бланку може оцінити поки що незначна кількість власників авто.
Не должно быть пострадавших людей. То есть при Д Т П э, должен быть нанесен ущерб только э, автомобилям, участникам Д Т П. А, При этом участников дорожного происшествия должно быть, не, должно быть только двое. Если в Д Т П пострадало три и более автомобилей, то европротокол заполнять нельзя. Третье. Оба участника Д Т П должны прийти к согласию относительно обстоятельств происшествия.
Учасники Д Т П мають заповнювати бланки тільки у тверезому стані без помилок, кажуть фахівці. Виплати ж по європротоколу не перевищують двадцяти п'яти тисяч гривень. Попри те, що нововведення поки не стало поширеним в Україні, працівники ДАЇ переконані, воно має безліч переваг. Головна – значна економія часу.
Экономия времени заключается в том же числе о том, что э, водители не должны долго ждать на месте происшествия и тратить время на поездку в суды, так как э, при оформлении Д Т П сотрудниками ГАИ предусмотрена административная ответственность. Освобождаются от административной ответственности, предусмотренной Кодексом Украины об административных правонарушениях, за которые наступает ответственность в случае признания судом его, э, водить, одного из водителей виновным Э, В размере штрафа там триста сорок — четыреста двадцать пять гривен, либо лишение водительского права на управление транспортными средствами от полугода до года.
Зараз фахівці намагаються популяризувати процедуру оформлення європротоколів, аби водії могли самостійно діяти під час незначних автопригод. Утім, наразі статистика свідчить, Д Т П, у яких є травмовані, жертви та суттєві ушкодження транспорту, значно більше. Зокрема, за минулий рік на дорогах області загинуло триста п'ятдесят дві людини, три тисячі триста шістнадцять травмовано. Юлія Крива, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.